На минулому тижні десять найкращих громад Сумської області взяли участь в проєкті з розвитку навичок фандрейзингу «Лідери відновлення два нуль». В цю десятку ввійшли представники Шосткинської громади. Серед учасників – працівники культури, освіти, молоді та громадського сектору.
Протягом п'яти днів нас навчали навичок фандрейзингу, тобто про те, як писати проєкти, як черпати ідеї і як з різних сторін, з точки зору філософської, з точки зору практичної, з точки зору освітньої, писати ці проєкти, як формувати ідеї для того, щоб вони вигідно представлялися донорам і мали в майбутньому потенціал, та, тобто результат, виграш цього проєкту.
У своїх планах на майбутнє дівчина говорить про розробку проєктів, які будуть стосуватись не тільки розвитку самої громади, а в першу чергу розвитку людського капіталу.
Для мене цей проєкт відбувся в процесі мого самого самовідновлення, переосмислення того, в якому напрямку варто рухатися. Тому в майбутньому в громаді хочеться зробити проєкти, ну, на кшталт того, що ми зараз маємо, да, там дружній простір, допомога дітям, допомога людям з інвалідністю, дітям, які є внутрішніми переміщеними.
Тетяна Рекун, голова громадської організації «Молодіжний центр «Шум», зауважила, що їй було дуже цікаво поспілкуватись та попрацювати разом з представниками інших громад, бо кожен з них має свій підхід, свою методику та досвід.
Дуже цікавий був формат в тому, що ми мали змогу мережуватися, дізнаватися, як інші громади роблять, як вони залучають кошти. Разом розробляли а, таку стратегію, як відновлення нашого регіону, визначали проблеми не тільки як в Шостці, які діють проблеми, а й взагалі на Сумщині, бо проблеми у нас достатньо схожі і вчилися саме, як залучити кошти, щоб вирішити ці проблеми.
Теми написаних проєктів дуже відрізняються одна від одної саме через безпекову ситуацію. Так, наприклад, команди міста Дружби та Середино-Буди акцентують свою увагу на відновленні соціального житла або інших потреб, які виникли через війну з Росією.
Громади, які знаходяться в більш безпечних умовах, і в них є велика кількість осіб В П О, які проживають в їхніх громадах, вони роблять акцент на житло, на інтеграцію В П О в громаду. Деякі громади, в яких виїхали люди, вони хочуть, щоб люди повернулися, і вони шукають ці можливості залучити кошти, якісь проєкти по бізнесу, по підприємництву, щоб люди поверталися.
В свою чергу Анжела Висоцька більш за все піклується про центр естетичного виховання і наголошує, наскільки важливо створити безпечний та сучасний освітній простір для дітей.
І оскільки зараз велика проблема з Це освітні втрати, то треба придумувати, писати різноманітні проекти для того, аби їх надолужувати. Бо освітні втрати – це і про соціалізацію дітей, і про психоемоційний стан діток.
Жінка зазначила, що, відвідавши навчальну сесію «Лідери відновлення» спільно з командою, вони вже розробляють освітній проєкт, в якому навчальні предмети будуть поєднуватися з мистецтвом, аби якомога ефективніше зацікавлювати дітей.
Якщо дитина не любить, наприклад, там, математику, то ми придумаємо так, що через інструменти мистецтва ми її залучимо через музику, через живопис, і це дуже цікаво.
Завдяки проєкту «Лідери відновлення два нуль», що реалізується громадською організацією «Агенція Креативна Сумщина», дівчата змогли налагодити корисні зв'язки з іншими учасниками проєкту та експертами, що відкриває нові можливості для партнерства.